З вами я і Паттайя, як обіцяв, показую один із рецептів приготування.
Рецепт дуже простий. Для початку треба помити краба і розрізати його на частини. Це викидаємо. Тут м'ясо і тут м'ясо. Клешні я розбила, щоб м'ясо було зверху. Отаким чином. А для цього треба нам олія, часник, перець, цукор. А далі помідор порізаний, соус рибний.
А що в цьому?
І, а тут у нас збитий білок. Так, трішки збитий.
Білок з яйця.
Угу. Наливаємо трохи олії на розпечену сковородку. Добавляємо часник, перець, цукор. Чуть-чуть піджарюємо, добавляємо помідори,
До речі, колись ми були в Сінгапурі і хотіли спробувати сінгапурського краба. Це таке блюдо, ніби як голубці в Україні. Дуже відоме. І ми його спробували, і виявилося, що це точно такий самий краб, як готує Іра.
добавляємо крабика, поливаємо соусом.
Саме цим соусом, не треба соєвим, а саме оцим рибним, бо смак буде зовсім інший. Він має не дуже приємний запах, але, ну, під час приготування, але потім
Під час випаровування.
так, але без нього страва, ну, має не той смак.
Він, він випаровується і смак, а смак дуже смачний залишається.
Має протушитися чи
Да, ми тушимо його, він має поміняти колір, цей краб.
скільки приблизно часу це?
Може, хвилини дві-три. Все. Цього краба постійно потрібно мішати, перевертати, щоб він скрізь рівномірно прожарився. Ну от, в принципі, краб поміняв колір, став червоний. І тепер можна додати білок.
Чому додається білок? Щоб оцей соус можна було їсти з хлібом або ложкою.
Дуже смачний, до речі.
Все, готово.
Дуже пахне смачно. І взагалі страва дуже смачна, і ви можете спробувати приготувати її і в Україні. Ну, основне знайти оцей рибний соус, але він в Україні є, це не проблема. Все решта інгредієнти, в принципі, є, можна знайти. Легко, просто і швидко, і дуже-дуже смачно. Спробуйте приготувати цей рецепт вдома, але якщо у вас нічого не вийде, можете приїхати до нас в гості, і ми з задоволенням вас пригостимо цією стравою. Якщо вам це відео сподобалося, поділіться ним зі своїми друзями, поставте вподобайку і підписуйтеся на наш канал. Хто ще не підписаний, далі буде ще багато цікавого.